Перша локація на сьогодні, і нам сьогодні навіть вдасться потрапити всередину. Ми зайдемо в діючий храм. Я тут вперше всередині. Я ще тут не був. Це буде суттєве порівняння діючого храму із тим, де ми зараз побуваємо. Наступним. У дев'ятнадцятому столітті монастир кармелітів вважався найбільшим в Галичині, про що свідчать архівні документи передвоєнного часу. Тут займалися написанням ікон, видавництвом книг, опікувалися убогими і хворими. У період Першої світової війни через селище Більшівці проходила лінія фронту, в результаті чого монастирський комплекс отримав чималі пошкодження. Після закінчення Другої світової війни храм перестав функціонувати за своїм призначенням, а його приміщення використовували як зерносховище і свинарник. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році костел повернули римо-католицькій громаді. Нині монастир належить ордену отців-францисканців, що займаються питаннями поновлення цього монастирського комплексу. В результаті археологічних розкопок навколо сакральної будівлі було знайдено трипільські черепки, крем'яні знаряддя кам'яного віку, а також знахідки епохи бронзи, які є дуже цінними для науковців. Щорічно влітку в храм приїжджає багато паломників римо-католицького обряду. Костел храм в Кукільниках Святої Магдалини та Іоанна Хрестителя. Вже в дуже плачевному стані. Костел Святої Марії Магдалини та святого Іоанна Євангеліста та сорока мучеників, в якому ми зараз знаходимося в Кукільниках, закладений ще в тисяча сімсот тридцять другому році коштом львівського архієпископа Яна Скарбека.
Будівництво також фінансував київський воєвода Потоцький. Храм споруджений у стилі бароко. Фасад прикрашають дві статуї. Внутрішні розписи належать пензлю Станіслава Строїнського. У головному вівтарі було розміщено чудотворний хрест з Кукільницького замку, про якого зараз дуже мало згадок, та й взагалі ми не знайшли ніяких історичних згадок про цей замок і де він був. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році костел був закритий радянською владою, ну і досі залишається занедбаним та поступово руйнується, що ми бачимо зараз у відео. Я ж хочу щось знайти. Ні, я за скарбами. Цікаво, чи щось тут буде. Бо я сьогодні не просто приїхав. Я вже тут раз був з Богданом Кельбасом, а я сюди приїхав з тою ціллю, що я от взяв маленький свій пінпойнтер. Пошуковець. Металошукач. Ми зараз будемо дрібні цілі знаходити. Якщо вони тут будуть взагалі. Просто цікаво. А ну світи. Ні, це... Це болтик. Це болтик. Добре. Далі. О. Ух, йо, є щось. Чекай, загубив. Ти капець! Чуєш? Є! Що це таке? А ну, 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 ну. На камеру, щоб було видно. Якийсь амулет. Блін, може є ще? Капець! Ха-ха! А, це, це цей. Я в шоці, дивись, реально.
Ну дай.
Матір Божа і, і маленький Ісус, або що? А ну на відео видно буде? Дивіться, зайшли. Це, рахуйте, підвал під е, храмом, оцим закинутим. Я дуже хотів е, дослідити його, дуже хотів подивитися, чи щось тут є. А то є. Я не знаю, ну дивись, та класна штука якась. Світи, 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 світи. Я бачу, ми зараз тут золото знайдемо. То бутилка, добре, що я руками не взяв, я би порізався. Тут щось закопано. А, ні, це якась труба. Я думав, хрест, знаєш, такий великий.
Ну.
Капець, був би хрест, я би був взагалі в шоці. Але це знахідка, капець. Вона може і не цінна бути, але... Але, але, сама суть. Якийсь кусок амулету якогось. Якась дрібна ціль. Дуже прям дрібна. Капець, ти бачиш, яке дрібне знаходить?
Угу.
Я в шоці.
Це, напевно, то, то саме, що ти кинув тільки що.
Не, не повіриш! Ну не повіриш просто, щось похоже знов таке саме. А ну давай ближче до камери, не повіриш. Я в шоці, <laughs> я в шоці, дивись. Дивись. Чекай, бо гостре якесь. Знов якийсь хрест. Друзі, кентафурики, я просто, я просто не знаю. Мене переповнюють, це якесь дійсно від якогось амулета. Фу, руки, а руки аж дрижать <laughs> від таких знахідок. Та, хрест Ісус Христос тріснутий, правда? Йому вже дуже погано. Акуратно, не вигинай його, якщо хочеш цей, просто подивись. Бо якщо вигнеш, то він типу цей. Чекай, щоб я бачу, що там знімає. Отако, на. Не, не гни тільки його. Друзі, п'ять чи десять хвилин з маленьким пінпойнтером. Дуже його люблю. Дуже добре, що я тоді не пошка-, не пошкодував кошти і купив його. Шукає дрібні цілі, все, що хоче. Дуже чутливий. Боже, як добре, який я задоволений. Я вражений, якщо чесно. Я не очікував, що там таке може бути. То може цегла фонить, але не фонить. А там фонить, значить там може бути не тільки цегла.
Ого.
Все вже?
Це все.
А ну дай гляну. Дуже шкода, що обвалились сходи.
Знаєш?
Ну, пройди в бік трохи, може там, щоб не провалитися.
Бачиш?
Капець, другий поверх уже все. Дивіться, прогнило повністю. Тут вже не дуже навіть безпечно, бо любий уламок на голову падає і все. Особливо ще там, де цвяхи стирчать. Ну все, храм.
Там є ще третій поверх.
Є третій, є. Там дуже високо. Шкода, ми ще побувати встигли з Богданом на другому. А, але вже все. Це вже все, друзі. Це вже амінь. Ще, напевно, рік. І не буде навіть цього, що є. Це вже дуже обідно. Вони щось пізно взялися на, за реконструкцію його. Але там було цікаво на другому дуже. Там гарний краєвид був.
Там другий, третій поверх.
Не сильно вже є за що й братися.
А третій звідси не видно, ні?
Обідно, друзі. Все. Було би більше часу, якщо б це не було у нас основна локація, ціль сюди добратися. Просто я буду знати для себе висновок, що тут в підвалі варто побувати. Навіть взяти більший металошукач, повичис-, повичищати дошки, цвяхи повибирати і просто тут все перерити. Фу, я просто не знаю. Я би тут залишився, але, на жаль, ми сьогодні маємо план, ціль з дуже великою дистанцією, будемо їхати ще на Львівщину, дивитися інші замки. Тому ось такі справи. Рушаємо далі. Друга локація, про яку ви теж всі знаєте, бо багато хто тут побував. Садиба Рея, палац, святиня.
Наступна локація, куди ми завітали, це палац Жевуських Лянцкоронських. Така назва цікава. У Львівській області ми вже. Ще сто років тому тут знаходилася одна із найбагатших мистецьких колекцій Галичини. Резиденція Лянцкоронських знаходиться у глибині великого парку. Протягом кількох століть її розбудовували і розширювали. А сьогодні вона поступово перетворюється в руїни, що ми бачимо у відео. Перший величезний палац на цій території з'явився в середині вісімнадцятого століття і належав роду Жевуських. У ньому зберігалася презентабельна на той час колекція живопису. Поряд із сімейними портретами та зображеннями військових і політичних активістів Республіки Польща висіли твори нідерландських та італійських художників. Стіни прикрашала дорога зброя, а креденси – цінний китайський та західноєвропейський фарфор. Срібло й дорогі тканини доповнювали багатство маєтку. Після Жевуських маєток перейшов у власність Ланцкоронських, які володіли ним до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Відвідувачів, які наближалися до палацу, зустрічали гіпсові копії античних скульптур на фасаді. Під вежею зі шпилем знаходився головний вхід до резиденції. На вежі майорів прапор Лянцкоронського. А також у палаці розміщувалась одна із найбагатших бібліотек того часу, що налічувала двадцять тисяч томів. Деякі датуються чотирнадцятим століттям. Також у сімейному архіві зберіглися листи короля Станіслава Августа та національного героя Костюшка. Хоча зараз на даному етапі, тому що ми зараз застали, він на реконструкції цей палац, замок Ланцкоронських. У дві тисячі двадцять третьому році приватний власник Ігор Ліський приватизував цей маєток, ну як приватизував, купив у держави за двадцять мільйонів гривень. Його мотивація – це зберегти будівлю. Тобто спочатку ми робимо проект збереження, вивчаємо фундамент, потім починаємо думати, як максимально ефективно його реконструювати. Залучаємо експертів, спеціалістів. Але дійсно дуже важливо, щоб це було не просто збережена будівля, а щоб тут було життя. Отак, це його слова інвестора компанії, директора, керівника Ігор Ліський. Також він, е, розглядає можливість облаштувати у палаці реабілітаційний центр для військових, або відкрити приватну школу англійського типу, або це буде п'ятизірковий готель. Ну і завершення роботи планується в, в, в основному через три роки. Як це буде, що це буде, побачимо.